Доброго всім часу. Запитання. Даю відповідь на коментар. Як знати, чи тебе приворожили? Люди добрі, все дуже легко і просто. Як же це узнати? Якщо людина приворожена, це є приворот наложений. І тоді душа не хоче, а тіло тянеться до тої людини. І стоїть розлучитися цій людині, як вона попадає не в жизнь, а в якийсь ад. Душа плаче по тій людині. Знайте, чиста любов такою не буває. Чиста любов радісною буває, а не печальною. Якщо ви розлучилися з людиною, немає разниці, будь то мужчина чи жінка, і десь ви далеко поїхали, та не тільки далеко, скажімо там, сто-двісті кілометрів на неділю, і у вас душа плаче по тій людині, знайте, це не любов, це є приворот серйозний. І такі привороти на крові робляться. Тому це є привороти, приворожена людина. От признаки приворотів. Розумієте? Так людина, коли приворожена, е, зачасту в неї є вид больної людини. Такі люди звертаються до врачів, і врачі не можуть нічого знайти і ніякого діагнозу не ставлять. А тому як вони можуть поставити, бо тому що це давлення магічне нечистих сил. Розумієте? Такі є привороти.